Та я дуже коротко, напевно, скажу, щоб перемагати в матчах, потрібно забивати, реалізовувати свої гольові моменти 100%, тоді будуть перемоги. На жаль, ми сьогодні не змогли реалізувати. Але нічого, я, в принципі, грою задоволений. Ми зіграли непогану гру проти команди, яка претендує на зону Єврокубків. Ну, я ще раз кажу, Кривбасу важливо було сьогодні перемогти тут, тому що вони борються за зону Єврокубків. Ми реалізовували свої моменти і також могли перемагати в цьому матчі. Тому я не можу сказати, що щось вплинуло в першому чи другому таймі. Загалом, на мою думку, була рівна гра, і в нас було більше гольових моментів. Ну, у нас багато молодих здібних футболістів є, але не всі готові в такому віці дебютувати. Ми даємо шанс багатьом футболістам. На мою думку, ми сьогодні виграли багато в чому, тому що це хлопці 2008 року народження, три футболісти грало. У нас і так молода команда, це ще плюс три футболісти 2008 року. І вони не зіпсували гру. Арсен Залипко навіть в кінці міг замкнути флангову передачу, забити гол. У нас в Україні дуже багато говорять про розвиток молодих футболістів, але, на жаль, на мою думку, знову ж таки, купляють неякісних, не зовсім якісних легіонерів. Тому, якщо ми не будемо вірити в своїх футболістів, давати їм можливість, дуже великі сумніви, що у нас буде сильна збірна України потім. Тому я після гри привітав їх, потім тільки що окремо трьох зібрав, пояснив їм, що хотів би бачити їхню роботу не тільки на футбольному полі, а й поза футбольним полем. І в нас є всі можливості, щоб вони могли допрацьовувати індивідуально. І дуже багато футболістів 16, 15, 17 років дебютували, не всі доросли до дорослого футболу. Тому все буде залежати тільки від них, тому що у нас дуже багато спортивних шкіл, дуже багато команд дитячо-юнацьких, але до професійного футболу доходять одиниці. І вони повинні це розуміти, що попасти в професійний футбол треба вигравати серйозну конкуренцію. Не говорив, перевів це все в жарт, тому що це футболіст, який реалізовує дуже часто з одного моменту. Один момент має в грі, його реалізовує. Тому бувають такі моменти. Ми в перерві посміялися з тих моментів, просто попросив хлопців, щоб зіграли надійніше ззаді. Загалом ми зіграли непогану гру, ще раз кажу, у нас були непогані моменти гольові. У нас вийшли молоді хлопці проти команди, яка претендує на зону Єврокубків, і вийшли непогано. При рахунку 0-0 вони не вийшли при рахунку 3-0. Ми вигравали чи програвали 3-0, коли нічого не вирішує. Вони вийшли в серйозну гру, там, де команда не мала права поступатися. Тому загалом я задоволений.
Перший тайм провалили, Рух мав забивати і не один м'яч, тому тяжко щось говорити. Другий тайм зовсім інша гра, десь з нашим вже ми могли забивати, як кажуть. Тому така гра вийшла нервова, хоча перший тайм взяти 15-20 перших хвилин ми контролювали гру. Не знаю, що потім сталося. Якась нервозність, такі дитячі помилки. Нам дуже повезло, і я не боюсь цього слова, що рух не забив нам, тому що була і штанга, і поперечина, тому тут важко щось говорити. Я можу сказати, що так, ці заміни дали непоганий імпульс для всієї команди. Ну, Дібанга ми змінили за травми. Вийшов Макс Задирака на правий фланг атакуючим гравцем, а Денис Кузик перемістився в ліву зону, став грати захисником. Також випустили Ноа замість Микитишина. Ну, ви ж бачили в першому таймі, я не бачив Микитишина на полі, тому і зробили цю заміну. Також зробили заміну Андрюху Понедільника змінили, тому що те, що було в першому таймі, стільки моментів, стільки треба було щось робити, тому ми вирішили поставити Канате. Я думаю, він справився зі своєю роботою, непогано виглядав, плюс в нього є швидкість. Ну, другий тайм, на мій вираз, я не боюся, ми дійсно краще грали. Моментів практично не було руха. А ми тільки насідали, ми... То, що мало цих моментів ми зробили, да, мало, але все рівно набагато краще виглядали, контролювали гру, контролювали м'яч. Лишалося тільки забити, але в цьому році щось з забитими м'ячами для нас дуже велика проблема, тому і не забили. Та ні, прогнозували, що цей же склад буде. Я знаю, що у суперника також є багато проблем, багато травмованих. І Слюбик, і Клімчук не грав також травму, і Слюсар, чи як там. Роман Слюсар. Да. Ну, Роман, він був у запасі, він просто не грав. Тому що, я думаю, Кітела непогано зіграв, вони обіграли перед цим Чорноморець 1-0, і тренер 2-1, я маю на увазі. Тому, я думаю, тренер не робив ніяких замін. Та я радий, у мене теж вийшов Мулик молодий. Це нормально, у вас академія непогана, і у нас академія є, тому це нормально. Ну, я думаю, завдання ніякого немає у Руха, тому вони можуть собі вийти всі 11 футболістів 17-річні. І нічого, це таки буде для них, для команди, для цих молодих гравців якийсь опит гри в УПЛ. Ось і все. У нас трошки інша задача. Ми все рівно ще в боротьбі, ми все рівно хочемо виконати своє завдання. Поки дуже важко, ми відстаємо на 3 бали від наших суперників Полісся і Карпати, але у нас ще є гра 7-го пропущена з лівим берегом. Потім ще, так що будемо до кінця грати, а там життя покаже. Зарано щось сказати. Мені важко сказати, ви ж знаєте, по-свіжому це не скажеш. Я так розумію, що потягнув м'яз передньої великої мишці бедра. Тому я думаю, що це не дуже добре. Я думаю, що можливо буде таке, що і вже в цьому сезоні він не зіграє. Тут залишилось 22 дні, 3 неділі, тому важко щось сказати. То вже приїдемо, зроблять обстеження, і тоді я буду знати, що воно.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».